Страшна і моторошна історія. Стрілянина в Празі. Сьогодні стало відомо, що вбивця вів російськомовний телеграм-канал і готувався до злочину. Усе це сталося напередодні в центрі Праги у Карловому університеті. Журналісти зазначають, вдень співробітникам університету та студентам надійшли електронні листи. У них закликали барикадуватися. Такі ж листи отримали у школі мистецтв і промисловості, розташованих на площі Яна Палаха у центрі Праги. От потерпілі сьогодні розповідають, що від стрільця вони намагалися сховатися всюди, де лише було можливо. Вони втікали до бібліотеки, кабінетів, а також вилазили на дах. Однак стрілок був безжалісний і жорстокий. Внаслідок моторошної стрілянини загинули 15 людей, ще щонайменше 24 зазнали поранень. Про це повідомив сьогодні очільник поліції Мартін Вондрашек на брифінгу. І от сьогодні у мережі виявило російськомовний телеграм-канал, у якому автор готується до стрілянини. Прізвище, ім'я по батькові збігаються з передбачуваним стрільцем у Празі. У месенджері є канал Давід Козак, створений 9 грудня, який чоловік вів російською мовою. У ньому автор заявляє, що йде до стрілянини у навчальних закладах. Це він, знаєте, називається таким словом англійським school shooting. І надихається стрілками, які влаштовували масові вбивства у школах. Я хочу зробити оцей school shooting, стрілянину і, можливо, суїцид. Цей канал щоденник, де я буду розповідати про своє життя до стрілянини, пише ймовірний празький стрілок ще 10 грудня. Останнє повідомлення в каналі було 19 грудня. У ньому ж автор скаржиться на дзвін у вухах і бажання вирвати вуха. Повідомлення не редагувалися з моменту написання. Відомо, що Давид Козак був студентом філософського факультету. Він здобув ступінь бакалавра історії європеїстики, а після цього закінчив магістратуру з історії і спеціалізувався на історії Польщі. Очільник поліції Мартін Вондрашек заявив, що злочинця надихнув інцидент, який стався за кордоном торік. У соцмережі стрілець розповідав, що надихався 14-річною гімнасткою у Брянську, котра відкрила вогонь по однокласниках в Казані. Там були і мертві, і поранені також. Пряма мова Давида. «Я завжди хотів убивати, думав, стану маніяком у майбутньому. Потім, коли Ільня скоїв стрільбу, я усвідомив, що значно вигідніше робити масові а не серійні. Там тоді чоловік вбив 11 людей. Сидів, чекав, мріяв, хотів, але Аліна стала останньою точкою. Вона наче вчасно прийшла до мене на допомогу з небес, написав Давид Козак. За інформацією ЗМІ, стрілець стояв на даху факультету мистецтв. Як повідомляє BBC, інцидент стався на факультеті мистецтв Карлового університету, розташованому в центрі Праги. Влада заявила, вся площа і прилегла територія були закриті. Поліція Чехії повідомляє, що стрілка ліквідували, є багато загиблих і десятки поранених. Пізніше мер Праги стрілок наклав на себе руки. За інформацією ЗМІ, співробітникам і студентам було наказано замкнутися в аудиторіях. До місця події направляються додаткові підрозділи поліції. Серед постраждалих є люди, які випали з будівлі з третього та четвертого поверху. Частині людей вдалося втекти з будівлі університету. Поліція повідомляє, в університеті забарикадувалися величезна кількість студентів і працівників навчального закладу. Все сталося півгодини тому, може годину тому. Пострілів було чути дуже багато. Ще вибух на зразок гранати або щось таке. Зараз чути тільки крики, цитує телеграм-канал Астра студентку, яка забарикадувалася в одній з аудиторій. Це все було напередодні. Стрілець може бути причетний до ще одного вбивства, повідомляють ЗМІ. Тиждень тому у Клановицькому лісі, що на околицях Праги, знайшли мертвими 30-річного чоловіка разом з його двомісячною донькою. У поліції й досі не розшукали стрілка, але існує версія, до вбивства може бути причетний Давид Козак. Ми дуже серйозно працюємо з версією, яка на цю мить цілком реальна, що нападник з філософського факультету також відповідальний за двох жертв, яких знайшли минулого тижня в Клановицькому лісі. Так заявили у поліції в Празі. Правоохоронці припускають, жертви були випадковими і до вбивства причетний злочинець, який має багато різної зброї. До слова, Козака також підозрюють у вбивстві власного батька. Його почали розшукувати ще зранку 21 грудня, коли його батька знайшли мертвим у селі неподалік Праги. Як говорять свідки, козак нібито хотів вкоротити собі віку і тому поїхав до Праги. Вондрашек додав, стрілець мав величезний склад зброї та боєприпасів, тому могло бути значно серйозніше кровопролиття, хоча я кажу, куди ще серйозніше. Інциденти також сталися зі стріляниною в штаті Флорида. Загинуло дві людини, ще 18 людей отримали поранення в результаті стрілянини і бійки між двома групами людей у місті Тампа, США. Як повідомляє CNN, інцидент стався в ніч на 29 жовтня в районі Тампи і Ібор-Сіті. За словами начальника поліції Тампи Лі Беркоу, стріляли щонайменше двоє. Поки невідомо, чи всі 18 постраждалих в результаті інциденту втримали вогнепальні або інші травми.
Це все, друзі, нагадує якусь секту. Один повторює за одним, хто більше чи хто краще. Я не знаю, що відбувається, але реально психологи, психіатри, все суспільство має аналізувати, тому що те, що ми бачимо зараз там в США, на території Російської Федерації постійно відбувається зараз, Європа, нібито одне з найбезпечніших міст світу, Прага, центр міста, і таке відбувається. Ну і також, думаю, оці соцмережі, якщо людина пише ось такі повідомлення, то має якось виявляти це поліція, тобто має сканувати цей текст, про що пише людина, і одразу ж повідомляти у правоохоронні органи, щоб зацікавилися цією людиною психіатри і так далі. Друзі, будьмо обережними, жахливі новини так, з Праги, також бачимо в Києві. Ворог лютує, потрапив в багатоповерхівку, 24-25 поверх, жахливі кадри, слава Богу, в Україні жертв немає, але так, пошкоджене майно, і треба берегти себе і дослухатися до сигналів повітряної тривоги і так далі. Україна обов'язково переможе. Слава Україні, слава ЗСУ.